От поясніть мені, нахіба орендодавці потенційним орендарям по телефону задають просто ідіотські запитання? От дійсно, яка вам різниця, хто буде жити в вашій квартирі? Здали і вже хорошо, правда? Саме така думка від невдоволених орендарів заполонила інтернет. А, тож давайте її розберемо у майбутньому постійній рубриці «Нерухомі нісенітниці». Отже, шановні орендарі, незважаючи на те, що власник передає вам у користування тимчасове свою квартиру, він зараз буде дуже несподівано, все одно лишається власником квартири і має повне право задавати питання для того, щоб розуміти, хто ви і що ви. Якщо ви поставите себе на місце власника, ви зрозумієте, що питання по типу «а де ви працюєте, ким ви працюєте, скільки ви заробляєте», власник ставить не тому, що йому нема з ким поговорити, а для того, щоб зрозуміти, наскільки ви платоспроможна особа, і впевнитись у тому, що через два-три місяці йому не потрібно буде шукати нового орендаря, бо вам не буде чим платити. А коли він задає запитання про дітей, то це знову ж таки для того, щоб оцінити всі ризики, адже існує вірогідність, що діти можуть пошкодити квартиру. А того страхового платежу, який ви лишаєте на угоді, може просто не вистачити для того, щоб покрити всю шкоду. Окрім того, не всі власники хочуть селити молодь, і це також можна зрозуміти, бо існує ризик п'яних вечірок, шуму і інших моментів. І так, всім треба десь жити, і вам, і діткам, і котикам з собачками. Але чому вас дивує той факт, що власник має повне право виставляти вимоги до використання його нерухомості? В таких ситуаціях інколи дуже корисно поставити себе на місце іншої людини. Тоді вам дуже багато чого стане зрозуміло.